Кінець поточного тижня ознаменується державними святами. Про те, як відзначатимуть марганчани День прапора та День Незалежності, розповідає заступник міського голови Олена Володимирівна Медяник.
Шановні мешканці міста, наближаються святкові дні. 23 серпня ми відмічаємо День прапора України. 24 серпня – День Незалежності України. В зв'язку з цим ми пропонуємо наступні заходи. 23 серпня о 9 годині 30 хвилин біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко відбудеться урочисте підняття прапора державного, а також мітинг, присвячений Дню Незалежності. Всіх бажаючих запрошуємо і нагадуємо, що починається мітинг о 9:30 у суботу, 23 серпня. 24 серпня о 19 годині на площі перед клубом «Дніпро» відбудеться святковий концерт. Крім того, по місту оголошується акція. Вона проходить по Дніпропетровській області. Акція називається «Прапор у твоєму вікні». Тож долучаємося до цієї акції в зв'язку з тим, що 23 серпня відмічається День прапору України.
Свята святами, а поточні питання залишаються першочерговими для вирішення. Одним із таких питань є допомога людям, які прибули до нас із східних областей України.
До міста Марганця щоденно звертаються тимчасово переселені мешканці східних регіонів. Станом на сьогодні більше 200 чоловік звернулося за допомогою у розселенні, а також вони проживають у своїх рідних та близьких. Для того, щоб надати допомогу людям, які залишилися без житла, які приїхали, взявши з собою лише самі-самі необхідні речі, а іноді і без них, ми звертаємося до вас, шановні мешканці міста. Нам необхідно створити банк даних житла для тимчасово переселених мешканців. Якщо ви бажаєте здати в оренду житло вільне, яке є у вас, у вашому володінні, звертайтеся, будь ласка, до міськвиконкому, до 35-го кабінету, особисто до мене. Це можуть бути однокімнатні, двокімнатні чи трикімнатні квартири. Їх будуть винаймати за квартплату, а також за орендну плату.
Крім того, шановні мешканці міста, просимо вас долучитися до збору речей. Людям необхідний одяг, особливо дитячий, тому що із людей, які прибули до нашого міста, 73 дитини. Більшість із них 1 вересня сядуть за парти, підуть до школи. Тому, будь ласка, одяг для дітей, якщо він у вас зайвий, приносьте. Взуття, миючі засоби та засоби особистої гігієни. Обов'язково потрібна постільна білизна. Є необхідність у посуді та рушниках, а також продукти харчування довготривалого зберігання. Крім того, у нас є люди, які прибули до нас і відразу ж народили діточок. Зараз у нас таких четверо, тому потрібні візочки для новонароджених та речі для новонароджених дітей. Хочу відмітити, що речі всі, які ви будете приносити, збирає територіальний центр з обслуговування громадян. Знаходиться він біля парку Островського, колишньому дитячому садочку. Тому, якщо у вас є зазначені речі, будь ласка, звертайтеся з 8 до 18 години до територіального центру, привозьте, приносьте, а вони вже передадуть за призначенням тим людям, які звертаються. Шановні мешканці міста, у нас щороку проходила в місті у серпні місяці акція «Збери дитину до школи». В цьому році ми її проводимо для дітей, які прибули зі східних регіонів, які сядуть за парти 1 вересня. Якщо ви маєте бажання до неї долучитися, у кабінеті 6 і 7 міськвиконкому приймають канцелярські товари, зошити, ранці, шкільний одяг для тих дітей, які до нас приїхали. Тому, будь ласка, не будьте сторонніми. Пам'ятайте, що всім людям, які прибувають, потрібна допомога. І ми, як активні мешканці міста, повинні долучитися до того, щоб людям, що проживають на сьогодні в нашому місті, було комфортно і спокійно. Це ми зробити в змозі всі разом, всією громадою. Тому, будь ласка, пам'ятайте, все залежить від нас.